Так, друзі, всім привіт! Вітаю вас всіх на моєму каналі. Так, це ранкові новини України. Так. Бачите? Так, дивимося на Б П Л А Ізюм район, це нагадується на Харківщині. Далі відбій тривоги в Запорозькій області, а, активність авіації, загроза КАБ. Далі Токмак, працює вороже П П О, а, Б П Л А невиз... невизначеного типу, Харків район, далі тривоги в Харківській та Запорізькій області, далі відбій в Києві, в Києві, Кіровоградській, Київській, Чернігівській, Черкаській, Дніпропетровській, Полтавській, Запорізькій, Донецькій, Сумській та Харківській області. Далі Сумщина вибухи, Суми область, ракета, загроза балістики з Курська, тривоги в ось таких областях. Далі загроза застосування КАБ, далі тривога в Харківській області, відбій в Дніпропетровській та Харківській, далі Київ, знову вибухи, Чугуїв, Чугуїв, Харківщина, чергові вибухи, Б П Л А Чугуїв буде, Б П Л А Харків район, Павлоград вибухи, мож... розвід Б П Л А на Дніпропетровщині, можлива робота П П О. Далі повітряна тривога в Дніпропетровській області. Шахеди не фіксуються, Харків район вибухи, нові Б П Л А Харків район. Ось в яких областях відбій тривог. Чугуїв, Харківщина, повторні вибухи, Б П Л А Чугуїв район, нові Б П Л А Харків район, Чугуїв район, знову вибухи, Кам'янець-Подільський район, Хмельниччина, вибухи, Чугуїв е, вибухи, Київ, Сумський район, Миколаїв, вибухи, Миколаїв, вибухи, ще п'ять Б П Л А, от куди летять Б П Л А, бачите? Ось де тривоги, ось де відбої, от. Бачите, друзі? От, тому всім до побачення, всім гарного дня.